Доброго ранку, шановні батьки і мої маленькі друзі! Послухайте казочку про осінь, як зайченя, більченя і лисеня зустрілися з красунею осінню. Наступила осінь. Весь ліс усипаний жовтими листочками, які шумлять під ногами. Листя поступово буріє і чорніє. Довше за всіх тримається міцне листя дуба. Але й воно скоро опаде. Зайченя, більченя і лисеня вирішили навести чистоту на галявині, на якій вони гралися все літо. Змайструвавши віники, звірята вимили галявину дочиста. За високою сосною утворилася величезна купа листя. Настав час обіду. Зайченя, більченя і лисеня розбіглися по своїх домівках. Мами чекали своїх малюків і приготували смачний обід. Скуштувавши гаряченького супу і випивши компот із солодких лісових ягід, звірята знову зібралися на заповідній галявині. Але що це? Замість красивої, обережної купи кольорового листя вони побачили возрушливу купу, а частина листя була розкидана поруч. Хто це тут бешкетував? Чиїх це рук справа? Голосно обурилися вони. На шум із-за дерева вийшла золотокоса дівчина. Це була красуня Осінь. Звірята розповіли їй про бешкетника, який навів безлад на галявині. Це ж мій брат, осінній вітер, перевіряє свою силу. Давайте разом складемо листя в яму і накриємо старим гіллям. Звідти він, вітряний братик, не зможе дістати. Так воно і сталося. Дякую за увагу. До побачення!